Доброго ранку, малята! Я радий вас бачити. Сьогодні ми дізнаємося багато нового. Тож давайте прослухаємо віршик. Є у мами квочки, доньки і синочки. Дружно граються вони, сонячні клубочки. Доньки і синочки, золоті клубочки, спочивають під крильми у матусі квочки. Малята, якого кольору наші курчатка? Правильно, жовтого. Подивіться, малята, що це в нас з'явилось? Так, це яблуко. А якого воно кольору? Правильно, жовте яблуко. Так, далі дивимось. З'явився лимон. Який? Жовтий лимон. Правильно. Це в нас банан. Він також який? Жовтий. Правильно. Це в нас квіточка. І вона також жовта. Подивіться, малята, з'явилось наше сонечко. Воно також жовте та гріє нас своїми теплими промінцями. Молодці, малята, дуже гарно попрацювали, але, на жаль, вже час прощатися. Я дуже буду за вами сумувати. До нових зустрічей!